Всім привіт! Мене звати Ірина Міллерман і я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні в нас, по-перше, така квіткова дещо атмосферка. По-друге, ми сьогодні з вами нарешті поговоримо про книги. Сподіваюся, що це відео буде взагалі цікавим, класним і прикольним, і що вам воно сподобається. Це ні в якому разі не огляд, я просто вискажу якусь свою думку, сподобалось мені, не сподобалось, оціню книги і, можливо, дещо ще додам. Хочу почати з книги «Атлант розправив плечі» авторства Айн Рейд, а саме перша частина «Несуперечність», друга та третя в мене також є на поличці, але їх я ще не прочитала. Цю книгу я хотіла два роки. Що мається на увазі? На початку повномасштабного вторгнення, а саме не в лютому, а в березні, я почала якось себе відволікати. Адже події вся, всіх цих подій воєнних, вони давили на голову, особливо зважаючи на те, що я тоді була ще меншою. В принципі, я була підлітком, та я і зараз підліток. Але, тим не менше, я хотіла якось відволіктись. І саме тоді я зрозуміла, що читання – це найкращий варіант, який, в принципі, може бути. Ну, і на просторах інтернету я шукала якісь книги, які можна було б прочитати. І саме тоді мені трапився пост про цю книжку, де люди у коментарях розділилися на два табори. Перша частина – це люди, котрим вона просто сподобалась, неймовірно сподобалась. І другі люди казали, що вона незрозуміла, дивакувата, бредова, і, ну, лився на цю книгу шквал критики. Саме тоді я вирішила, що хм, цікаво, хочу почати про що це. Насправді, про цю книгу я вже розповідала у своєму відео про книжковий феномен, адже з нею є дещо така пов'язана штучка. От. Але, тим не менше, що я хочу сказати про цю книгу? Я, напевно, почну сьогодні з негативного, а потім поговорю про позитивне. З мінусів оцієї книжки. Це, напевно, те, що або вона мені не підходить по віку, хоча, мені здається, в принципі, типу, це таке є. <clears throat> Або, можливо, я чогось не розумію, але дійсно книга для читання важка, тому що дуже багато філософії, дуже багато психології, і аби тобі зрозуміти щось, потрібно занурюватися у текст, потрібно думати, потрібно аналізувати, і за рахунок цього е, читання було не зовсім релаксом, точніше, це було відпочинком, але не так, щоб ти сидів і думав, як тобі добре.
Взахльоб цю книжку не прочитаєш. Ну, це на мою таку суб'єктивну думку, але дійсно, на мою думку, цю книжку взахльоб ти не прочитаєш. Тут треба сидіти, тут треба думати, і дещо важко, чесно, її я читала десь приблизно місяць, адже один день я читаю двадцять сторінок, третій, четвертий і ну, другий, третій, четвертий я не читаю нічого, бо я тупо не хочу. Далі я читаю сто, далі одну, потім знову нуль, нуль, сімдесят. Тобто це було якось так. Дочитати цю книгу до кінця мені було, чесно кажучи, важко. Можливо, знову через теми, які там піднімалися, можливо, через те, що все крутилося на одній ситуації, і ти вже просто чекав її розв'язки і більш нічого не хотів. Можливо, через це. Але загалом, якщо ми поговоримо про плюси, то перший плюс – це дика ностальгія. Знаєте по чому? Тут не буде видно, але по дуже маленькому шрифту. Тому що, знаєте, у старих книгах десь так років вісімдесятих, дев'яностих, ну, типу до двохтисячних взагалі в старих книжках, там такі, такий маленький-маленький шрифт і багато сторінок. Тут триста дев'яносто одна сторінка і шрифт такий маленький, такий гарненький, але такий обережненький. Насправді мені дуже сподобалося, і це мене повернуло, знаєте, у ті часи, коли я була маленька, адже я казала, я читаю з самого дитинства, і дійсно такі старі книжки, вони були надруковані таким маленьким шрифтом. Це було прикольно, це було приємно. Я не думала, що я знов таки зустріну, і це було класно. Загалом, що ще я хочу сказати про цю книгу? Я не розчарована тим, що за два роки я до неї повернулася, я не вважаю це своєю помилкою. І я зараз хочу просто взяти, зачитати вам не всі, але цитати. Як бачите, тут багато таких білих штучок, я не знаю, скільки їх тут. Цитат було багато, я багато підкреслювала, але сьогодні я зачитаю вам лише деякі і дещо про них розкажу. Дещо будуть цитати, дещо будуть просто якісь уривки, які мені сподобались. Перша цитата, на мій погляд, не втратила своєї актуальності. Не знаю, на жаль чи на щастя, напевно, на жаль. Усе розвалюється на шматки, тут і по всій країні. Можна очікувати будь-чого, будь-де і будь-коли. Насправді, у книзі ця фраза вживалася в контексті залізниць, що вони розвалювались і так далі. Але, знаєте, два роки назад, читаючи цю книжку, я сиділа в коридорі, дивилася в таке вікно, яке зараз, до речі, напроти мене, і думала про те, що, чорт, наскільки це актуально. Просто зараз відбувається те саме.
Типу, дійсно все розвалювалось, і цих самих прильотів, цих всіх штук можна було чекати будь-де, будь-коли і будь-кому. І взявши через два роки цю книгу, чесно, було таке відчуття, наче такого лезом по серцю. Тільки тому, що ця фраза не втратила своєї актуальності, і це досі відбувається. В такому випадку, типу, це боляче, це неприємно і це просто жахливо. Є ще одна фраза, яка також не втратила свою актуальність, бо війни вона вже не стосується, але, типу, тим не менш, вона стосується людей. Мені не подобається те, що відбувається з людьми. Я не знаю, але я спостерігаю за ними вже двадцять років і бачу зміни. Тут люди завжди квапляться, і раніше мені було приємно спостерігати цю метушню. Це був поспіх людей, які знали, куди їдуть, і хотіли якнайшвидше туди дістатись. Тепер вони поспішають, бо їм страшно. Зараз вони не керовані не метою, а страхом. Вони нікуди не їдуть. Не йдуть, вони тікають. І я не певен, чи самі знають від чого. Вони не дивляться одне на одного. Вони судомно здригаються від чужого дотику. Вони багато всміхаються, але це огидні посмішки. В них немає радості, саме благання. Не знаю, куди котиться цей світ. Ну, ти хто такий, скажіть, Джон Голт. До питання Джона Голта, я так розумію, доберусь я лише в частині третій. От, але на рахунок всього сказаного про людей, знаєте, я настільки впізнала тут себе. Це не цитата, це просто так, як воно є в житті. Після цього, після цього, ну, відривку, фрази, типу, ось тільки воно займало місце, я, знаєте, трошки переусвідомила все, і я почала менше метушитись, менше спішити, але все-таки цей поспіх в мене він залишився. На рахунок того, що ці посмішки, це втеча, це все правда. Знаєте, я усвідомлюю, що я чекаю сама, я тікаю від чогось, але сама не знаю від чого. Але це вже інша історія. Також, е, те, що мені запало в душу, це фраза «щось в цьому світі не так». Це завжди було, існувало те, що чого ніхто не міг ані пояснити, ані назвати. Часом е, бувають такі моменти, і я розумію, що чорт, я не сама не знаю, що, від, що коїться, але щось в цьому світі коїться. Також були взагалі багато таких, знаєте, цитат, з якими я погоджувалась, з якими я не погоджувалась. А, Наприклад, тут є фраза «А в чому справжня суть життя?» На що чоловік відповідає «У стражданні, у поразці та стражданні». Я не могла цього зрозуміти, от, але, знаєте, насправді, дійсно, коли б не було чогось поганого, то ми б так не цінували хороше. І це правда. Також тут була фраза «Дозволяти писати слід лише тим, хто не має корисливих мотивів». Тут я згадала ситуацію життя, є закордонні письме... ну, не письменники, коротше, є відомі люди. Це не українці, вони живуть за кордоном, я не буду називати ні країну, нічого. От, і ці відомі люди, вони почали писати свої книжки. Але сенс у тому, що книжки були такі, десь у когось біографічні, у когось не біографічні, та дійсно це була комерція. Ці книги, вони були тупо без душі, без чого. Ну, там було зрозуміло, що це не, не ті відомі люди їх писали, що їх писали просто хтось за них. І оце питання комерції, це, звісно, не надто приємно для читачів, для фанатів. Але це така, знаєте, також тема, над якою можна думати дуже довго, тому ми йдемо далі. Наступна фраза – це «Яка твоя мета?» Я намагаюся звернути вашу увагу на тих, для кого ви працюєте. Знаєте, ця фраза трапилась мені, коли я влаштувалася на роботу. І загалом настільки просто в мене співпало життя з цією книжкою, я говорила про книжковий феномен, настільки мені ця книга відгукнулась, щоб ви розуміли, в мене була ситуація, я прийшла одного дня додому, я була дуже-дуже сумною, прям мега сумною, і я не могла зрозуміти, от на що я працюю. Взагалі, першочергово я йшла на роботу для того, щоб накопити коштів, я про це також говорила, кошти мені потрібні були на екзамен. І в мене доволі швидко зібралася вся та сума, проте я ще досі працюю, і я не могла, знаєте, зрозуміти, а чому я працюю. І от той вечір я наткнулася на цю фразу. Я намагаюся звернути вашу увагу на тих, задля кого ви працюєте. Десь, напевно, приблизно після цього до мене прийшло усвідомлення за декілька днів, не лише через цю фразу, а в принципі через різні ситуації, що так я ж працюю для себе, для людей. Мені подобається робити людям приємно, мені подобається Просто коли ти обслуговуєш людей, мені подобається паралельно вести з ними якісь діалоги, там, не знаю, про качок, про життя, про ще щось. Люди самі тебе питають, люди самі тебе водять на діалог. Бувають такі, що приходять сюди якісь історії. Я, до речі, хочу зняти окреме відео про це, якщо я встигну, тому що мені за півгодини потрібно вже збиратися йти у справах, а я сиджу записую відео. В принципі, все як завжди. Загалом, я скажу чесно, фраз, цитат було багато. От. Але, знаєте, напевно, більше зачитати нема чого такого. Тому що, в принципі, це цікаві речі, але, однак, не знаю. Однак, я вважаю, що ми зараз приділимо краще час і увагу іншим книжкам, тому що це відео і так вже трошки затягнулось, саме ця частина. І є ще дві книги, про які я розповім швидше, ніж про цю, тому що над оцим шедевром я досі думаю. Я досі його не розумію. Сюжет був дуже цікавий, дуже насиченим, та я, однак, не розумію трошки історію. Щось десь я упустила. Дві книги я прочитала швидко. До речі, щоб ви розуміли, я вам зараз навіть покажу. Вони якось так співпало, вони всі в одній кольоровій гамі, дивіться. Вони всі з якимсь рожевим та блакитним. Я не знаю, як так сталося, але це дуже цікаво. Загалом наступна книга – це Тіллі Коул «Тисяча пам'ятних поцілунків». Це була книга, над якою я, чесно кажучи, ридала. Я сиділа і ридала. Прочитала я її десь за два-три дні. І прочитала я її доволі швидко. Я сиділа і ридала над нею. Почалось від, напевно, перша істерика в книзі, яка в мене була, це коли у головної героїні Поппі померла бабуся. Потім я ридала майже кожних сторінок п'ятнадцять-двадцять. В кінці мене рознесло. Знову таки банальна історія. Це була десь година ночі, десь приблизно щось такого плану. Я сиджу, реву, тому що що? Тому що фінал, книга завершилась. У мене сльози. Е, хто читав е, книгу, той, в принципі, зрозуміє, чому я ревла, чому я плакала. Знаєте, взагалі, в принципі, першочергово я зайшла в ка ес де, побачила цю книжку, я така думаю, над нею всі в тіктоці плачуть, так цікаво, про що вона.
І на звороті написано «Історія кохання, яка розіб'є вам серце». Моє розбилось. <laughs> Ось. Загалом, що я можу сказати про цю книжку? Книжка класна, прикольна. Е, мене трошечки, напевно, збив з глузду момент про особисте життя головних героїв, а саме про те, які в них були стосунки. Е, хто, за, хто читав, той зрозуміє. Момент перед тим, як Рум поїхав. От їхнє рішення, що вони перед цим зробили. Просто мене це вбило в шок, коли я згадала їх вік. Сиджу, думаю, що? Що, де я, коли? Але потім, знаєте, я згадала про людей, яких мене, які мене оточують. І згадала, що, в принципі, в житті воно таке є. І на це треба реагувати спокійніше. Але все-таки їх вік на ту ситуацію трошечки збив мене з пантелику. Проте, книга мені, в принципі, сподобалась. Також до неї в кінці був плейлист. Я читала вперше під музику, під цей плейлист. Взагалі, я багато з цих пісень знаю. От. Це було класно, це було прикольно. Мені сподобалось. Щодо цитат, це, напевно, про те, що нічого не має тривати вічно. От. Тут було дві цитати про це, але, типу, тим не менш, саме суть, що нічого не може тривати вічно. Багато я повиділяла просто фрази, яких мені сподобалися, але дійсно найулюбленіше – це місячне сяйво у серці і сонячне проміння в усмішці. Це прям взагалі. От. Мені також, знаєте, запала в душу фраза: ніщо не могло зрівнятися з болем від того, що бачиш кохану людину в обіймах іншої. Сказати чесно, коли читала, так сильно на це не реагувала, але зараз через певні деякі обставини розумію. Це дійсно боляче. Були взагалі, в принципі, дійсно, я дивлюсь, от, багато цікавих фраз, багато цікавих цитат. Я виділила собі, знаєте, яку фразу? Не мов би мете... Мене тягнуло до неї, не мов би метелика до вогню. Мене чомусь ця фраза зацікавила. Вся ця історія розписана на триста... Фактично триста вісімдесят сторінок, триста сімдесят сім, якщо бути точною. Вона мене прям приголомшила. Тут не буде видно, але дійсно в кінці книги я, я чомусь намалювала бокальчик.
Я не знаю чому, там все одно однак, однак не буде видно, ладно. Я намалювала чомусь бокальчик, я не знаю, до речі, чому. Чомусь так мені захотілося. От, закортіло. І я тут зробила помітки. От. Багато поміток. Я прям тут написала, ну так нормально. Це стосується книги, це стосується мого життя, просто якихось, знаєте, моїх роздумів, поки я читала цю книгу. Тобто, так, тут, тут, тут нормально написано. Взагалі, дійсно, я проревла над цією книгою. І, до речі, якщо ви знаєте книги, схожі не стільки, знаєте, по сюжету, скільки, напевно, по тому, щоб поплакати. Ну, коротше, якщо ви знаєте книги або подібні ці, або бажано, під які можна нормально поплакати, будь ласка, напишіть мені в коментарях їх назви. Тому що, хоч я була у ка ес декілька днів тому, і я витратила гроші на дві книжки. Зараз ми про це поговоримо, бо одну з них я якраз прочитала. За один день, навіть буквально за годинку чи дві. Типу, це було швидко доволі. От. Я хочу купити якусь книжку і посидіти, знов поплакати. Я не знаю, як це, як це працює, але читаючі люди мене зрозуміють. Я, до речі, хотіла купити «Гіпотезу кохання», але потім така думаю, та ні. Щоб ви розуміли, у мене ще стоїть три книги. Це дві частини «Атлант розправив плечі» і Джоджо Моєс The One Plus One, про які я також вам колись, можливо, розкажу. Але пізніше. Ну і, власне кажучи, випадковий гість цієї програми, тому що я не очікувала, що я так швидко прочитаю цю книгу. Це «Кафе на краю світу». Вона маленька, вона гарненька, вона лише на сто... скільки? На сто двадцять п'ять сторінок. Вона така маленька, вона така маленька, що я просто не можу. Це була любов з першого погляду. Я давно, я давно дивилася на цю книжку, я про неї думала, але не наважилася її придбати. Я купила у ка ес де в суботу першу частину і другу частину, яка десь там в мене лежить в сумці, тому що я хотіла її прочитати. Я, в принципі, почала це робити дуже успішно. От, власне кажучи, цю книгу я прочитала за один день, буквально за кілька годин. Десь годинку, можливо, дві, десь щось такого плану. Я не слідкувала за часом, але, типу, дійсно швидко я її дуже прочитала, вона мені дуже сподобалась. І, знаєте, Що я вам скажу? Я вам розкажу причину, чому я її взяла. По-перше, я дуже її хотіла, на неї просто дивилася, мені було цікаво. По-друге, це у мене є якась така певна криза, називаємо навіть, можливо, вигоранням, чимось таким. І я знаю, що це книга, яка, по ідеї, має змотивувати. Тут, в принципі, написано, що це бестселер-мотиватор. І я вирішую просто взяти та купити її. Адже мені здавалося, що це єдине, що може мене врятувати. Я могла взяти якусь там мотиваційну книгу, але я стільки дивилася на цю, і мене ще підкупило саме слово «кафе» у назві. Тому що я працюю в ресторані, і це щось типу схоже, дуже схоже. І, власне кажучи, знаєте, у всій моїй кризі мені здавалося, що ця книга – це єдине, що може мене врятувати. От чомусь була якась така думка, було якесь таке відчуття, можливо, воно дещо дивне, дещо дурнувате. Проте чомусь мій мозок так вирішив, і я напряму вам зараз скажу, типу, що, де, як, коли це взагалі було. Прям якихось мега цитат для себе я тут не виокремила, я підкреслила точну фразу «Часом дивитися на щось з іншого ракурсу корисно». Знаєте, в принципі, ця книжка дала мені переосмислення велике. Я зрозуміла, що я хочу робити, що я не хочу робити, що мені цікаво, що мені не цікаво, з якими людьми я хочу спілкуватися, з якими не хочу. І як би парадоксально це не звучало, але ті люди, котрі мені не, ну, не потрібні, вони після того, як я її <laughs> прочитала, десь відсіялись. От. Взагалі, дійсно велике переосмислення, особливо, знаєте, ті три питання, чому ви тут, чи боїтесь ви смерті і чи вдоволені ви, вони на мене повпливали, особливо питання, чому я тут. Просто, знаєте, таке цікаво було посидіти, подумати, поміркувати про все це. Це, в принципі, було класно. І я щаслива, що я її придбала, що я її прочитала. І що ще одна така прочитана маленька гарненька книжечка в моїй бібліотеці. Це було класно, це було дуже прикольно. Загалом, знаєте, окрім світової кольорової палітри, яка є тут, кожна книжка мені відгукується в житті. Тут, в принципі, я зрозуміло сказала, тут також. На рахунок тисячі пам'ятних поцілунків.
Знаєте, я цього не казала, але в мене є знайомий, ми з ним, ну, непогано спілкувалися, і він поїхав до Норвегії, здається, чи в кін-, в кінці літа, в кін-, десь в серпні місяці, він поїхав до Норвегії. Зараз він то в Польщі, то в Німеччині, то в, знов-таки в Норвегії. І сенс, знаєте, в чому? Сенс у тому, що, типу, Рун, головний герой цієї книги, він виходить норвежець, ну, типу, по національності, по корням і так далі. Якщо ми зважаємо на опис, опис у них схожий, єдине, що мій знайомий, у нього таке світле, але більше таке підзолотаве волосся, типу світле, ну, типу десь, ну, але якщо у Руна воно більш буде як світле блондинисте, то у мого знайомого воно більш підруде, підзолотаве. І коли вспливав Рун, коли були якісь згадки Норвегії, я постійно згадувала свого знайомого. Це було прикольно, але це було так дивно, тому що, знаєте, є якась людина, асоціація до цього всього. І, не знаю, попри те, що ми зараз вже з ним не спілкуємось, але, однак, я його згадувала. <laughs> Тобто кожна книжка, взагалі, в принципі, в мене яка історія, в мене кожна книжка, яку я читаю, так чи інакше вона пов'язана зі мною. І оцей прекрасний шедевральний букет прочитаного, я дуже щаслива, я дуже щаслива, що їх прочитала. Дійсно, просто погляньте, які вони схожі. Навіть по кольорах вони схожі. Це просто, це... Я не знаю, як так вийшло, я не спеціально, це, можливо, якось інтуїтивно вийшло, трапилось, та однак вони дійсно трошечки, трошечки подібні, трошечки схожі. В принципі, напевно, це все, що я хотіла розповісти про книжках. Бачите, я вам розповіла і про книжки, і про своє життя. От, в наступному ролику хочу розповісти вам щось про себе, щось про своє життя, можливо. У мене є тема така, точніше, така тема, про яку я можу розказати, дещо цікаве. Тому до нових зустрічей!